За деньги меня хотят жить.
Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять сьоме червня. Знаходимося Кіровоградська область. Їдемо, в общем, на Скіфію, базу відпочинку.
Ось уже почти доїхали.
Вон вона. Так, дорога, звісно, щось насипали.
Ой, трясе.
Що, хочеш із горки скотити на гору?
Дорога, звісно, ну, видно, що зроблено немало роботи, але бажає кращого набагато.
Дима, тобі там відео на телефон сниму. Едешь на тебя, едешь. Ще, ще, фоткай, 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 дура, фоткай.
Маньяк?
Дура, дура, фоткай, да, така, як веслі.
Да. Я ще ё-моё.
Кімерія, Скіфія.
Ти знімаєш? Да.
Вау.
Выезжать, да. Дімусю. Мам, дивись, я так же саме.
Думаю, какая.
Вау.
Для проживаючих дітей до дванадцяти років. Функції при пред'явленні документів. Придбати вхідні квитки на рецепт.
Платно.
Да, тобі теж.
Мама, не тоже бесплатно?
Угу.
Мені одинадцять, тобі дев'ять, Дімі.
Мама, в бассейне не платно?
І тут дай.
Масштаби, звісно, вражають.